Всім привіт, друзі! Всім доброго дня! Сьогодні у нас свято, професійне наше свято, День рибака, День рибалок. Я вас всіх, друзі, з цим святом і вітаю. Звісно, як можна в такий день сидіти вдома, не дивлячись ще навіть на те, що сьогодні неділя. Погода сьогодні не розполагає до гарної риболовлі. Всю ніч йшов дощ, зранку теж ішов дощ, зараз скажений вітер, але вдома ж не всидиш. Тому я вже на водоймі. Сьогодні, друзі, вихідний день, тому часу трошки більше, ніж зазвичай. Загалом закидаємо вудки та спробуємо щось впіймати. Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я взяв дві свої новенькі вудочки махові в довжині п'ять і сім метра. Називаються Winner аш вісім. Кому цікаво, я вже на них рибалив дві рибалки, вудки дуже чудові. І е, номер телефону магазину, в якому я їх придбав, можна знайти в описі під відео. Також взяв одну свою стареньку вудочку. Ось щось злетіло з неї кільця. Це, друзі, чотирьохметрова моя старенька вудочка, але вона мене ніколи ще не підводила. Я її іноді беру з собою і закидаю десь так в стороні, як допоміжню вудочку. Знаєте, чергова я її називаю, дежурна вудочка. Так, в якості прикормки сьогодні в мене є трошки звареної перловки, і також будемо годуватися ваніль карамель від Real Fish. У мене тут залишилось з минулої рибалки десь близько півпачки. Мабуть, ми її всю і висипемо сьогодні. Так, в якості наживки в мене сьогодні є і опариші, друзі, і мастирка з кріля. Також є перловка. Ну і, звісно ж, черв'яки. Черв'яки, бо без них нікуди. Зараз ну, там поставимо десь рогачики, виберемо місцинку, загодуємося і трошки порибалимо. Так, ну що, я трошки облаштувався. Можна і удочки позакидати. Прикормочку замішав. Так. Зробив снасті, друзі, для скользящого поплавочку. Тому поплавки можна дуже швидко міняти, знімати, ставити інші. Так, ліска кріпиться на удавочку, все дуже просто.
Так, повторюсь, що вудочки у мене в довжині п'ять сімдесят, майже, майже шість метрів. На удочки я поставив по два гачка сьогодні. Один трошки більший гачечок під черв'як і один трошки менший під мастирку або під опариша, або під перловку. Так, почнемо, мабуть, з отаких новеньких поплавців моїх. Вони ще на риболовлі у мене не були ні разу. Якщо буде їх дуже хитати вітром, тоді поставимо ось такі. Зараз спробуємо. Ну, наче, друзі, чудово. Вітер не дуже хитає, я так його гарненько пригрузив. Виглядає майже сама червона ця шляпка, кінчик, тому наче непогано. Подивимось, що буде далі. Можливо, змінимо поплавці на інші. Так, на один крючечок я заряджаю черв'яки, як завжди, а на інший будемо ставити, пробувати щось, щось інше, чим сьогодні догодити карасю. Тут перловочку поставимо, на іншу удочку мастирку. Так, по глибині десь близько півтора метра. Сьогодні вода, дивлюся, так впала, гарно впала. Так, ну що ж, удочки я закинув, друзі, можна і трошки загодуватися. Тим паче, що прикормка вже така, як треба. Зараз трошки підгодуємо і десь через годинку докидаємо решту. Роблю такі рудочки і прямо на поплавочок туди кидаємо. Ось він, друзі. Перший святковий карасик на сьогодні. Ну, черв'ячка взяв, перловку не схотів. Ну ладно, їж черв'ячки.
Якщо тобі подобаються черв'ячки, то їж черв'ячки. Зараз ми тобі їх ще й додамо сюди. Скільки разів вже пробував різні наживки на цій водоймі, а все одно бере тільки черв'яка. Нічого іншого чомусь не хоче. Опача, спрацювала дежурна удочка, друзі. Я її закидаю так недалечко і в самі, в самі латахи, якщо ці стоять у мене таких більш-менш величеньких віконечках, бо їх важко закидати через те, що вони довгі. Ця удочка чотири метри довжиною, і її дуже зручно закидати десь неподалік і в самі хащі. Я там теж треш-, трошечки підкормив, накидав прикормки латаття і спрацювала. Так, що там у нас тут один був чи ще хтось єсть? Бачите, в хащах, в самих кувшинках вже другий карась, а на чистому не хоче. Стоїть увесь в самій кувшинці. Можна було б, звичайно, закидати в саму кувшинку, но вітер такий скажений, що він просто не дає мені такої можливості. Та й чіплятися я там буду, поодриваю всі гачки і поплавці.
Нехай як тільки буде нормальна погода, що вітер дасть закидати самі хащі, тоді я відірвусь. По карасику приїду і спробуємо тут або на боковий кивочок половити, або будемо закидати поплавок в самі в самі хащі. Ну а сьогодні маємо те, що маємо. Ой, який кабанчик. Один листок кувшинки там був, і він за нього, друзі, зачепився. Думав, не витягну. Але ж таки витяг. Трохи поплавок з'їхав, а так все добре. Бачите, теж, теж на черв'яка. Пучок черв'яків. Дивіться, який кабаняка. Ух, гарний лапоть. Тут стояла на другому гачку мастирка. Мастирку не схотів. Як ти так зачепився? О, витяг. Біжи. Святкова вечеря сьогодні у мене, друзі. Карасики мало-помалу відкликаються, і це добре. Це дуже добре. Так, я не тіряю надії спіймати щось на мастирку та на перловку, хоча клює лише на черв'яки. Минулу і позаминулу рибалку я, окрім черв'яків, навіть нічого не брав. Але деякі підписники пишуть, що чому я ловлю тільки на черв'як, чому не пробую інші наживки. Ось, друзі, пробую, але ж без толку. Зовсім без толку поки що. Ось туди. Класно, коли довга вудочка, майже шість метрів, можна закидати хто зна куди. При тому, при всьому, така легесенька струнка. Навіть в такий вітер просто кайф, а не рибалка, друзі. Просто кайф. Так, час іще є, так що продовжуємо рибалити.
Ох, розійшлися трошки, друзі, карасики. Покльовують непогано. І розмір такий доволі теж непоганий, да? І всі як один на черв'яка беруть. Не хочуть нічого, крім черв'яка. От такий тут вибагливий карась. Що йому не предлагай, а він тільки черв'яки і все. Опа! Так, єсть. Ох, хорош кабанчик. Дивіться, який кабан іще один. І теж в самих кувшинках, в самих хащах. Ух, здоровань який. Це, мабуть, такий самий найбільший на сьогодні. Грамів, не знаю, може шістсот сімсот. Ковтнув крючечок. Аж туди. Ух. Відчепився. Монстро карась. Гарний такий лапоть. Бачите, весь стоїть в кувшинці, не хоче виходити на чисте зовсім. Чим більше в хащі закидаю, тим швидше і частіше клює. В самих-самих латахах. А там. А там.
Опа. Сьогодні, друзі, одна удочка дежурна впіймала вже більше карасів, чим оці дві. Ну, я вважаю, що місце вирішує. Дивлячись, куди закидаєш, де зібралася рибка, там, мабуть, вона і клює краще. Не хоче сьогодні карась виходити з кушинки на чисте і клює тільки в самих хащах. А вітер такий, що не можу я закидати всі вудочки у кушинку, тільки цією іноді получається вцілити. Бачите, що робиться, які вітрюганщі. Другий раз так пережидаєш, поки порив вітру трошки послабне, тоді тільки можна закинути удочку. Ось він ще один. Сьогодні дежурна, друзі, удочка просто сделала <laughs> дві дальніх вудки. Більшу половину риби на неї спіймав. Ну, а що робити, якщо на неї клює? Ну, нехай на неї хоч клює. Так іноді буває. Тому вона повинна бути. Частенько мене виручає. І сьогодні також, бачите, недаремно я її сьогодні взяв. Не знаю чому, але набагато ближче стоїть. Тут міль, мільче набагато. І на неї клює. От, здавалося б. Але сьогодні такий парадокс.
Чуть такий придкий. Так, ще один, друзі. Копилочку. У садочок. Сонечко вже сідає. Треба вже додому збиратися. Вечірня рибалочка, друзі, сьогодні була просто огонь. Дивіться, які, які карасі. Дивіться, які гарні. Вже, мабуть, більше десятка я впіймав. Зараз ще разочок два закину та вже й буду збиратися. Бо ще ж треба їх сьогодні посмажити та відсвяткувати День рибака. Так що риболовля сьогодні була доволі таки непогана. Взагалі вечором я не дуже люблю їздити на риболовлю, бо після роботи зазвичай вже втомлений, не хочеться нікуди їхати. Хоча зараз темніє ще не так рано, то можна було б і, і вечірком ще з'їздити десь там з п'ятої і годинки до восьмої можна рибалити зараз. Але після роботи не хочеться. Мені більш подобається вранці. А сьогодні був вихідний день, тому риболовля була ввечері. До речі, приїхав я десь о четвертій, а зараз уже сьома година вечора. Три годинки я рибалю. І ось такий у мене результат. Доволі непоганий. Ну що, друзі, мабуть, уже досить. Щось перестало клювати на вечір. Я навпаки сподівався, що буде ще краще. Але простояв ще минут хвилин двадцять, мабуть, нічого не клює. Зато дивіться, які сьогодні карасі клювали. сорок третій розмір моєї ноги, які залікові карасики. Так, що у нас тут по кількості? два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Здається, дванадцять штук.
Оце буде вечеря, оце буде смаження, друзі, на свято. Дивіться, яка залікова сьогодні була риболовля і які клювали гарні залікові карасики. Все, друзі, досить на сьогодні. Вчергове я пересвідчився, що на цій водоймі карась, окрім черв'яків, нічого більш не хоче. Я навіть під кінець уже риболовлі повідкусував по одному гачку, залишив по одному, тому що другий гачок густо часто, друзі, цепляється за листя кушинки. І дуже багато в мене було сходів. Ну, дуже багато. Я, мабуть, стільки, скільки вловив карасів, скільки в мене ще і зійшло. Так що другий гачок не завжди то є хорошо. Іноді він дуже мішає, особливо коли ловиш в таких заростях кушинки. Ну, то таке вже. На майбутнє буду знати, що краще ставити, друзі, по одному гачку і нічого не видумувати. Також, друзі, вітаю вас ще раз всіх рибалок із святом рибалки, із Днем рибака. Ну і, звісно, бажаю успіхів в риболовлі, друзі, і трофейних, трофейних рибалок вам. Все, до побачення, до нових зустрічей. Сподіваюсь, незабаром скоро зустрінемося. Все, пока-пока.